Не знаєте, який культиватор обрати? Моделей стільки, що очі розбігаються. Різні ціни, характеристики і кожен найкращий. Багато хто боїться помилитися, переплатити, взяти занадто слабкий або навпаки, великий і тяжкий. Щоб не помилитися, запам'ятайте. Перше. Чим більша ділянка, тим потужніша техніка потрібна. Друге – тип ґрунту. Якщо важкий, беріть з потужнішим двигуном і глибшими фрезами. І третє, хто працюватиме? Якщо це жінка чи літня людина, важлива вага та зручність керування. Це базові кроки. Але щоб підібрати конкретну модель саме під ваш город, ми зробили короткий тест. Щодня ми допомагаємо людям підібрати техніку під їхні умови та завдання. Тому можете бути певні, підкажемо чесно, без зайвого. Пройдіть короткий тест та отримайте конкретну модель культиватора і безкоштовну консультацію експерта. Обрати свій культиватор – це просто.